Іти на двір? І то аж на саме пустище? Ні, це не для мене. Мені і так недовго залишилося, а тут ще підхоплю якусь застуду. Ні, ні за що. Мері не подобалося, що Колін увесь час про це говорить, ну ніби хвалиться. Ось і зараз дівчинці набридло слухати його жалі, і вона вирішила покласти цьому край. «А звідки ти знаєш?» – рішуче спитала вона. «Як це звідки? Та ж усі тільки про це й говорять», – відказав він ображеним тоном. «Думають, що я нічого не бачу. Зрештою, вони тільки того й чекають». У Мері прокинулася її впертість. Дівчинка стиснула губи. «Знаєш що? Якби такого бажали мені, то я, то я навпаки робила би усе, щоб жити», – впевнено промовила вона. «От скажи, хто хоче, щоб ти помер?» «Ну, слуги, звісно», – взявся перечислювати Колін, і лікар Крейвен, бо тоді йому перейде Міселтвейт, і він нарешті стане багатим. Вголос він такого казати не сміє, але коли мені гірше, то у нього завжди вдоволений вигляд. Коли я хворів на тиф і мене палила гарячка, то він просто сяяв від задоволення. Думаю, що й батько був би радий мене позбутися. «Твій батько? Неправда», – рішуче заперечила Мері. Колін пильно подивився їй в очі. «Думаєш, батько цього не хоче?» – перепитав він. «Певно, що ні», – вигукнула Мері. Колін відхилився на подушку, обдумуючи те, що сказала йому дівчинка. Запала пауза. Мері повела далі. «Дивися, а отой лондонський лікар, який зняв з тебе ту залізну штуку. Хіба він говорив, що тобі недовго залишилося?» – спитала вона. «Ні», – підняв на неї очі Колін. «Знаєш, він навіть не стишував голос, як всі тут, коли говорять про мене. Я добре чув, як він сказав. Хлопець житиме, якщо повірить у свої сили, якщо сам захоче жити. Допоможіть йому, переконайте, що з ним все буде гаразд. А ще він був дуже сердитий через отой корсет. Казав, що це як клітка, і що він мені ні до чого. От бачиш, а ти одне торочиш. Я знаю, як прогнати такі думки, впевнено сказала Мері. Як? Кинувся до неї Колін, широко відкривши очі. Дуже просто. Зустрітися з Дікіном. Від Дікіна ти ніколи не почуєш скарг чи нарікань. Він розповідає про птахів, про звірят, про траву і квіти, а не про болячки. А очі у нього такі блакитні, як небо. Певно ж тому, що він все роздивляється за птахами, усміхнулася Мері, згадавши свою розмову з Мартою. А вже коли засміється, то й сам зарегочеш, бо нема сили стриматися. От що тобі треба.
Від згадки про Дікена у неї самої піднявся настрій. Дівчинка присунула свій стілець ближче до дивану і сказала, дивлячись на Коліна: «Слухай, досить уже говорити про хвороби і смерть. Годі, не хочу більше слухати. Давай ліпше розкажу тобі ще про Дікена, а ти потім покажеш мені свої книжки. Гаразд?» І Мері розповідала йому про пустище, яке так любить Дікен, про хатинку, у якій мешкає чотирнадцять душ, котрі мусять виживати за шістнадцять шилінгів на тиждень, про братів і сестер Дікена, які цілими днями гасають по пустищу, немов дикі поні, і від того набираються сили. А ще про Дікінову маму, і про скакалку, і про тендітні паростки, що пробиваються крізь землю, лишень пригріє сонечко, про старого Бена Везерстафа і про Малинівку. Колін слухав і слухав, бо його щораз більше захоплювало все те, що відкривала перед ним Мері. Це було так не схоже на те, що він знав досі. Їм було страшенно цікаво і весело вдвох. Потім вони вже сміялися з будь-якого приводу і щинили неймовірний галас у кімнаті. Про болячки і страхи ніхто вже й не згадував. За сміхами й жартами діти навіть забули, що збиралися розглядати книжки. Щоразу якесь слівце, якась назва викликала нову хвилю веселощів. Де ж тут було до книжок? Ось і зараз Колін широко відкритими очима глянув на Мері і рвучко подався вперед, ніби й забувши про свою хвору спину. «Знаєш, хто ми? Та ми з тобою брат і сестра, двоюрідні. Оце так. І чому ми раніше про це не згадали?» Захоплено вигукнув він. І те, що вони упродовж стількох годин переговорили про все на світі, а про таку просту річ і забули, видалося їм таким дивним, що обоє знову залилися сміхом. Зрештою, у тому стані, в якому вони перебували, їм і меншого приводу вистачило б. І ось, коли веселощі сягнули вершини, двері кімнати раптом відчинилися, і на порозі постали лікар Крейвен і місіс Медлок.